Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Так ось, продовжують обговорювати в мережі так званий скандал, який трапився під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки і відвідання військового заводу в штаті Пенсільванія, який виробляє снаряди для України. Звичайно, Трамп і його прибічники в республіканській армії, тобто партії, я не знаю, вона є армією, вона вже і на партію не виглядає, як на мене. Тобто вона деградувала через оцих всіх людей неймовірно. В порівнянні, наприклад, із тим авторитетом, який мала ця партія за часів, наприклад, Рональда Рейгана. Так ось, звичайно, що вони шукали будь-який привід. Так, трампісти, щоб влаштувати цей скандал. Так. Ну, а в чому мистецтво дипломатії? А мистецтво дипломатії в тому, щоб провести, наприклад, візит так, щоб, як кажуть, комар носа не підточив, щоб не створити жодного приводу для цього всього. Це робота дипломата. Так. Було все зроблено? Я думаю, що ні. Що не можна було когось, ну, розуміючи, що вони ж піднімуть крик, що їх не запросили, і що впливають на вибори. Те, що там московити впливають, то це Трампа не цікавить, тому що він сам же ж з того гнізда. Ну, давайте. Я постійно наголошую, що всі мовчать про його перебування в Москві і організацію конкурсів краси. Ну, не міг він, у принципі, не бути завербований. Ну, <laughs> я не знаю, хто там, і ЦРУ, ФБР, хто там, Агентство національної безпеки, там і всі інші. Ну, Для мене це абсолютно незрозуміло. Чи я такий дурний, чи я такий розумний, <laughs> чи так, ну очевидні ж речі, які лежать на поверхні. Так. Ні. Ні. Не доходить, так би мовити. І продовжує оця людина, цей політичний діяч, руйнувати самі основи Сполучених Штатів Америки, які ось на цій двопартійній системі і базуються, так би мовити. Відбувається, ну, цілеспрямована, як на мене, руйнація. І ці всі скандали, вони, ну, <laughs> не на користь, скажімо так, Сполученим Штатам Америки. Вони підривають і довіру до цієї держави, і особливо її союзників підривають. Створюють враження, що це не непрогнозована держава, як якась країна третього світу, в якій скандали безкінечні виникають, яких то те, то друге, то третє. Одним словом, колотнеча така. Ну не може це бути у такій країні. Я розумію, що їм чим гірше, тим краще. Так. Трампу і його оточення, раз вони агенти Кремля, ймовірні, але не доведені, тому що ніхто ж цим не хоче займатися. Я думаю, там агентів просто пруд пруди. Так. Ну, так ну, відомо, ну дивіться твори якісь, дивіться фільми американські, коли КДБ, ФСБ з самого дитинства вибирає дітей, навіть з відповідною зовнішністю. Так. Учить їх мислити американською англійською. Так. Щоб це їхня була рідна мова. Так. Навчають їх, готують відповідні легенди і відправляють у Сполучені Штати Америки. Там уже декілька поколінь цих агентів є. Там і кінця і краю не знайдеш, звідки воно пішло і є. Так що я думаю, що як не цей, то інший би скандал, який би вчинили. Але все-таки ну, дипломати українські у цій такій непростій для роботи держави повинні бути кваліфікованими, найвищої кваліфікації.